Мої вітання, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, якщо ви не ходите на турніки, то ви погано себе почуваєте, ви погано спите, ви погано трахаєтеся, ви погано їсте і ваш улюблений актор Арестович. Починайте тренування на турніках, починайте разом з нами. Хто слідкує за нашим проєктом, той бачить наші результати з моєю дружиною. Додавайтеся, доєднуйтеся. Мета нашого проєкту – об'єднати людей, незважаючи на той останній, ну, випадки, скажімо так, хейту практично немає. Але на випади хейтерів ми продовжуємо свій рух, незадоволені будуть, незадоволені ті, які не можуть, в яких щось не виходить, які ображені життям там і все таке, і вони, вони от бачать, коли хтось розвивається, їх там плющить, все, вони о, будуть плямкать, пускати соплі, але ми на це не звертаємо уваги і рухаємося далі. Сьогодні такі непланові, незаплановані підтягування. Зазвичай, ну, це неправильно те, що я сьогодні буду робити, і воно, скоріш за все, це не контрольна точка. Просто я хочу спробувати на втомі там зробити, ну, хоча б п'ятнадцять плюс чистими. Чистими, з провисанням, там все таке. От. Спробуємо. Зазвичай контрольну точку я проходжу раз на чотирнадцять днів. Тобто я тренуюсь, навалюю, втомлююсь, відпочиваю. І раз на чотирнадцять днів така міні-проходочка. Ви бачили, як я прогресував. Починаючи з першого випуску, хто не дивився, подивіться, п'ятнадцять разів, вибачаюсь, було дванадцять разів, потім п'ятнадцять, потім двадцять, потім двадцять один, потім двадцять три. Але вони такі, ну, криві. М'яко кажучи, криві були. Друга спроба у мене там була п'ятнадцять-шістнадцять, це чистими з провисанням. Сьогодні теж чистими з провисанням я пороблю там пару підходів. Мабуть, додамо сьогодні, хочу спробувати бруси. Подивився фітобредер Дімона Головінського і от надихнув він мене на тренування на майданчику, тренування на брусах. Колись цей рух у мене дуже, ну, природою закладений цей в мене рух чудово. Я зараз треную бруси, ви бачили в залі, але з додатковою вагою. Там найкращий показник був вісімдесят п'ять кілограмів на один повтор, вісімдесят на два було ось буквально зовсім недавно. Ну, давайте я, щоб ви розуміли, розповім, в якому стані. Понеділок. Е- вісім по десять підтягувань, це тренування було. Чистими, з провисанням.
Вівторок, резина середня там п'ять по п'ятнадцять. Це тільки підтягування. Потім вівторок жим штанги лежачі був, там сотка п'ять по п'ять. Далі середа, бруси. Важкі там були. Була спроба навіть дев'яносто кілограмів, не вдала, але я ще зроблю <laughs> її вихід на раз. Потім вісімдесят кілограмів на два рази, два плюс, третій там майже зайшов. Потім були шістдесят чотири по чотири. Ну, таке потужне тренування брусів було. Так от. Середа. Четверг, жим штанги лежачі. Е, що я там жав? Там сто двадцять, по-моєму, три по три щось було. Я легенько зараз жму, я так підтримую жим, щоб потім він вибухнув. Потім, коли я буду готуватися на змагання на осінь, щоб я міг спрогресувати. Це все на фоні того, що я втрачаю вагу, що я займаюся жироспалюванням, як там жирний хмир мені писав. Так, не можна втримувати силові при схудненні. Можна, друже, можна. Якщо ти, якщо вони в тебе були, то ти їх втримати ту саму точку, яка була, ти не зможеш, але по максимуму будеш намагатися тримати. Бруси, дивіться, в мене було при моїх вісімдесят сім кілограмах дев'яносто, зараз в мене вісімдесят три з копійками. Сьогодні я наїв назад трохи, там вісімдесят чотири вже з копійками, тобто я так плавно гірками повертаюсь. Можна все втримувати, якщо ти над цим працюєш. Але робити це акуратно. От, знову ж таки, в четвер був жим, легкі бруси там були, щось чотири по десять, якщо не помиляюсь, п'ятниця. Були підтягування, е, підтягування двадцять разів я ввалив, там з провисанням майже чистими, вісімнадцять точно чистих було. Ну, ті, хто в Інстаграм на мене підписані, бачили в сторіс, е, показував я. Але там, знаєте, от сам турнік, оця блочна рама, вона тонший, і мені прямо дуже зручно там тримати. От, п'ятницю був турнік, е, в суботу бруси були, е, там власна вага десять, це як завжди у мене розминка йде, потім п'ятнадцять на п'ять, тридцять на п'ять і п'ятдесят кілограмів на п'ять. Але я відчував, що, блядь, плечі, от передня дельта прямо, грудні ще нічого, а передня дельта лімітує всі рухи, вони забиті там пісець. І жим був сто тридцять кілограмів на три, там піковий підхід третій, там перед цим сто, сто десять було. сто, сто п'ятнадцять було по чотири рази.
От, в принципі, ви розумієте, от всю неділю я працював. Ну, в додачу до цього я з гірками там присідав, дві шістнадцятки, там п'ять по десять робив таке, там щось ганяю і низ теж, щоб не, не бути доходягою і не просідати, щоб не казали, що пауерліфтер, і там, як казав Дімон Головінський, за таким їблом залитим, ледь дише там. От. Витривалості, в принципі, достатньо. Я можу і на бруси заскочити, зробити там на кількість, і якщо потрібно, десь і пробігти, все таке от. В принципі, те, що я демонстрував на фронті там. Я, незважаючи на те, що тренувався важко зі штангою, не, нікому не уступав. Коли ми щось несли, бігли там, переходили кудись. От. Навпаки, там, ти такий здоровий, намагались мені ще якусь трубу додатково віддати. На, тягни, ти ж качаєшся. <laughs> От, було так. Тому от сьогодні я спробую зробити свої підтягування там чистими. Але дивіться, сьогодні буде, ну таке, це проміжний результат, це навіть не результат і не, і не проходка така. Просто ми вийшли потренуватися, там, зробити контент. Е, поки показник буде, контрольні точки такі вже, фінал буде в кінці літа, на початку осені. Тоді побачимо, до чого ми дойдемо. Ну і плюс моя люба дружина, моя Юлечка буде сьогодні підтягуватися. І вона не знає, вона це не знає, але я втіхаря запланував, я думаю, її на бруси загнати сьогодні. Побачимо, що в неї вийде там. На брусах вона чи в сімнадцятому, чи в вісімнадцятому колись була, там два рази коряво робила, <laughs> щось таке. От. Тому от таке сьогодні тренування змішане. Зараз ми розминаємося, там п'ємо, п'ємо швепс. Обов'язково напишіть в коментарях, що я довбойоб і такого пити не можна перед тренуванням. А ви такі всі правильні, пухнасті і робите. І ви красавчики, п'єте водичку, а я, а я дебіл. Ну окей, переходимо до роботи. Якщо повернутися до сонця, то тіні завжди залишаться позаду.
Та ну це хуйня вже. Так, пані Юлія буде навалювати. Давай. Ще разок давай. Ще раз. Машина. Руки повністю не розгинаєш. <laughs> Покажи ззаду біцепс.
Поки що маю.
Дві руки. Юля не вміє. <laughs> Блядь, ми не, боді... не бодібілдери. Друзі, ну що, на... насипте Юлі лайків. Хай там не зовсім так уже і, скажімо так, чисто, але,
На шишечки.
але сім з копійками, так. Минулого разу було шість. Все-таки я прихильник того, щоб руки повністю розгинати, але нічого, ми до цього ще повернемось. Все-таки пріоритет. Що у нас, Юля, пріоритет?
Станова тяга.
Станова тяга і жим.
Режим лежать.
Жим лежачи. Поки що підготовка до змагань. Ну, в принципі, нормально. Багато дівчат, ви знаєте, які, які показують такі результати. Окей, рухаємось далі. Будьте з нами. Так, друзі, вперше, вперше я спробую бруси. Для початку там, думаю, Разів двадцять зробити, вони трохи товщі, незручні, ніж у мене в залі. В залі я там на кількість не робив, давно на кількість не робив, колись було п'ятдесят. Максимум мій був там в далекому, хуй зна якому, сімнадцятому чи вісімнадцятому році. От, наразі ви бачили, вісімдесят п'ять на раз було, вісімдесят на два. Там працюю далі, ну це додаткова вага. Мається на увазі, до себе я чіпляю. Ну хто шорти мої дивиться, той знає. От спробувати ще, знаєте, багатоповторочку сьогодні. В принципі, після тренувань з додатковою вагою наїдений прямо пісець. І вчора було тренування. О, що там я, Юля, що я жав? сто тридцять на три. Це піковий підход. Там три я їх поки що роблю по три. І бруси були п'ятнадцять кілограм на п'ять, тридцять кілограм на п'ять і п'ятдесят кілограм на п'ять. Але важко так піпець після, після тих вісімдесяти. Тому от, щоб розуміли, що я не найсвіжіший наразі. Фух. Ну що, не так все й погано. тридцять, да? Рахувала, ні?
Ні.
тридцять разів. Але, ну як, разів, мабуть, три п'ять я б ще затіг би. Але в відмову не йшов. Що там по висоті, я не знаю. Любі мої підписники, напишіть в коментарях. Я ще не дивився. Висота, ну, розумієте, дев'яносто градусів було. Сподіваюсь. От. Напишіть і напишіть, чи цікаво буде вам, щоб я продовжував розганяти кількість на брусах. От. Так, ну що, пані Юля, спробуєш на брусах? Спробуєш.
Я ні разу не пробувала.
Добре, відпочинь, розімнись.
Так. Ну що, пробуємо. Це ти в сімнадцятому році, мабуть, останній раз <laughs> на брусах була. Пробуй. Нижче. Хорошо. Нормально. Не зависай внизу довго. Нормально. Можеш. Давай ще пару разів. Хорошо, ще раз. Хорошо, не зависай, ще разок. Давай, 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 раз, не стісняйся. Давай, можеш, можеш. Ну що? Я не рахував. Там два чи три таких корявих, але для першого разу норм. Техніку відпрацюємо. Окей. Давайте чекаємо хейту якогось. Або лайків. Наваль... Наваліть Юлі лайків.
Та я перший раз в житті вообще.
Наваліть. Напишіть, що ви жиробаси, там можете більше. На пиві, як мені один писав. Як це пиво не пить? Ви що? Організму потрібні вітаміни. Як не пить пиво? Уєбан, блядь, кончений.
Це точно.
Да? <laughs> Дякувати Богу, що підписники все-таки дев'яносто, більше дев'яноста відсотків адекватні. О.
Та й більшість людей адекватних.
Людей багато адекватних, просто одне гівно попадеться і воно, знаєш, весь настрій псує, блядь.
Само неспроможне ні на що.
От іменно. От таке в нас міні, міні якесь тренування, це скоріш таке розминка. Я не назву це тренуванням. Все-таки я звик, коли є штанга, коли ти там щось додатково ще пожав, там з якимись гірками, гантелями щось попрацював. Але таке на повітрі ми, ми попрацювали з моєю дружиною, чекаємо на вашу підтримку, також на ваш хейт. Ми, знаєте, я хочу відрізнятися від інших блогерів тим, що я викладаю все як є просто. Як відбувається процес. А процес відбувається ті, хто тренувався або тренується, ви ж розумієте, що не може бути все гладко і все класно, і весь час прогресувати. От ти сьогодні прийшов десять, двадцять, п'ятдесят і пішов, да? Через там, через рік уже триста ти підтягуєшся. <laughs> Так не буває. Є спади, є, от по такій кривій ми обов'язково повинні рухатися. От сьогодні саме так вийшло, ну, чесно кажучи, я сподівався, що е, разів двадцять увалю чистоганом, але от, бачите, перший підхід я відчув, що я забиваюсь і, мабуть, Через якусь втому я б ще б разів три б додав, би вісімнадцять би було. Ну, якби, да, аби, да, щось, це все ми не рахуємо, ми, ми маємо те, що маємо. Але бачили, запас був, там другий підход, шістнадцять-сімнадцять, я вже почав щось там дьоргатись. Юля мене взагалі здивувала брусами, блін, ти знаєш, що це твій рух? Твій рух жимовий, мабуть, так як... Ну це через те, що ти за мною жити почала, мабуть, так? З ким живеш, то <laughs> з ким поведешся, то того й наберешся.
двадцять год назад,
Що ти кажеш?
двадцять років назад жить почала, а бруси.
двадцять років назад почала жити і через двадцять років аж на брусах почала робити. <laughs> Ну, то таке. То сентиментально все. Окей, друзі, в принципі, от такі результати в нас сьогодні вийшли. Підтягування теж, до речі, в тебе класно все. Рухаємось далі, прогресуємо там. Очікуйте, ще там в записах пододаю своїх учнів, тому що ті вже, хто більше року зі мною тренується, вже от люди виходять на якісь результати. Оце, що ви бачите, вони не швидкісні результати. Там єдиний, хто Сергій Хандустіки, от, е, велике вітання, там взагалі мужик красавчик, там за чотири місяці він таку форму зробив. При тому, що йому шістдесят років, там, ну, молоді, молоді не дотягнуться до таких результатів. Він там от в суботу вже сто десять пожав із запасом. От, якось так. Тому в кого є бажання, там звертайтеся на кшталт ведення онлайн, там ще продовжую добирати трохи людей, ще пододаю результати своїх учнів, там є ще деякі задумки, побачите. Можливо, ви щось можете запропонувати в коментарях, напишіть. Обов'язково пишіть коментарі, діліться цим роликом. Я думаю, що такі майданчики повинні нас об'єднувати, українців, у ці скрутні часи для нас. Давайте єднатися і бути разом, і не бути, не бути мудаками, не, не шукати зраду там один в одному. От, мабуть, на таких епічних словах ми і завершуємо. Всім добра, миру, злагоди і будьмо разом.